М-м, от вмієте ви питання задавати. Дайте мені, будь ласка, мить подумати. І це три різні потоки. І перше, насправді, що в мене виникло, таке, знаєте, в бажанні відповісти на ваше питання, і зараз воно повертається. Хочеться сказати, що це бурхливий потік різноманіття. Всі мої тоді наявні методи, інструменти скінчилися і виявилися неефективними. І так, випадково я натрапила на коучинг. Випадково. В прямому сенсі змінилося все абсолютно. Це було прям таким осяянням кілька років тому, коли я зрозуміла, що е, це ж моя улюблена цільова аудиторія – підприємці.
Лідо, дуже рада бачити вас у студії Coaching Today. Вітаю вас і вітаю всіх, хто буде дивитися і слухати цей запис. Моя гостя Лідія Радічі-Шпаковська. Зазвичай я прошу своїх гостей сказати те, що вони хочуть сказати про себе, але про Ліду я скажу, це людина, яку я дуже поважаю. І саме цікаве, Лідо, що ми з вами, як правило, зустрічаємося десь у цей час. І десь ближче до Міжнародного тижня коучингу. Я повернулася, подивилася, ну, по-перше, в нас є цікаві фотознімки, якщо захочете, я потім з вами поділюся. І, як правило, розмови, вони навколо травневих днів. Не знаю, як це пояснити, але, напевно, в цьому є закономірність. Лідія Радічі-Шпаковська, експерт з бізнес-психології, коучингу, майстер сертифікований коуч, людина з великими інтересами і з підприємницьким хистом. Лідо, вітаю вас ще раз.
Вітаю, Лариса, і дякую вам за запрошення. Дуже, знаєте, в такому схвильованому очікуванні того, що сьогоднішня розмова створить для нас і для тих, хто буде це спостерігати, слухати. Тому вашим гостям, слухачам також вітання.
Я хочу нагадати, що Coaching Today, коучинг сьогодні – це інформаційний ресурс, медійний ресурс і більше, ніж просто медійний ресурс про коучинг для лідерів змін. Всі, хто себе бачить в ролі лідерів змін, в якості лідерів змін чи в місії лідерів змін, це ресурс для вас. Тому приєднуйтеся, підписуйтеся і коментуйте, діліться тим, що ви чуєте тут, і пропонуйте нові теми і нових гостей. Лідо, запитання до вас. До речі, ви підписані на цей ресурс?
Ні, не підписана. Пропустила. Каю.
Це означає, що ви підпишетеся.
Сто відсотків більш того, якщо ви дасте згоду, я з задоволенням розміщу як мінімум цей запис з посиланням на ваш ресурс на своїх сторінках, З величезним задоволенням це зроблю.
А, звичайно, власне, це і є партнерство, медійне, інформаційне партнерство. Лідо, ми домовилися з вами сьогодні а, говорити не стільки про коучинг і не тільки про коучинг, але про тему, яка близька вам, яка близька мені, я сподіваюся, зрезонує у багатьох наших слухачів і глядачів. Ми будемо говорити про підприємництво. Але, знову ж таки, це широка рамка.
Так.
І ми подивимося, а що з'явиться у цій розмові. Це відкритий простір. Я дуже люблю цей простір, партнерський простір, і сама не знаю, а насправді чим завершиться наша розмова, і як вона завершиться, на якій точці, і які нові запитання з'являться. Перше запитання не запитання, а запрошення до вас, оскільки ми в студії Coaching Today. Коучинг сьогодні в Україні – це. Як ви можете завершити цю фразу?
М-м, от вмієте ви питання задавати. Дайте мені, будь ласка, мить подумати. Ем, ви знаєте, якщо бути щирою, то для мене коучинг в Україні це одразу викликає таких кілька внутрішніх мотивів, бо, безумовно, є офіційна частина історії, яка твориться прямо на наших очах, і вона є вкрай важливою, вона є такою, ну, дійсно фундаментальною. Є е, реальна історія, реальна, я маю на увазі реальний ринок, в якому є таке визначення, як коучинг в Україні. А є, як мені здається, ще й та ідеалістична картина про сподівання, про очікування, про надії, можливо, навіть десь про мрії. І це три різні потоки. І перше, насправді, що в мене виникло, таке, знаєте, в бажанні відповісти на ваше питання, і зараз воно повертається. Хочеться сказати, що це бурхливий потік різноманіття.
З одного боку, це дуже метафорично, бурхливий потік різноманіття, а з іншого, я думаю, що це не метафорично, насправді це дуже близько до реальності, три різних реальності, про які ви сказали. Як ви думаєте, ці реальності перетинаються?
Сто відсотків перетинаються однозначно. До речі, знаєте, як я от буквально нещодавно зі своїми колегами, які навчаються, в мене казала, що метафори – це чудовий інструмент, який ми можемо використовувати, інколи він дуже допомагає, особливо якщо ми хочемо донести певну думку до широких мас, до широкої аудиторії. А з іншої сторони, треба речі називати своїми іменами.
І тоді спрацьовує принцип, коли матеріалізація проблеми призводить до її деактуалізації. Так от перетинаються всі ці потоки в тому місці, де є проблеми, які потрібно вирішувати. Не виклики, проблеми. От як на мене. Тому перетинаються сто відсотків. Є ті, хто розуміє цінність коучингу як технології.
Бачите, як воно буває. Ви тільки сказали про ви, не про виклики, а про проблему. Я подумала, до того, як у вас вимкнуло світло, ви сказали про, про розуміння викликів, не викликів, а проблеми.
А про проблеми?
В цей момент я подумала, справді виклики – це те, з чим складніше мати справу, чи проблема? Ви говорили про називання, про метафоричність і про називання. Про називання а, проблеми, і тоді вона втрачає свою гостроту, з нею можна працювати. Я правильно пам'ятаю те, про що ви сказали?
Так. Так, так, все вірно. Ну, я насправді, якраз думаючи про наше інтерв'ю, так, і чогось в цю сторону пішла. І для мене якраз, коли ми чітко називаємо проблему проблемою, тоді ми можемо з нею працювати. А коли ми говоримо про виклик, це досить щось таке для мене, знаєте, алегоричне, скажімо так, більш широке. І взагалі, якби взяти якусь певну шкалу, ну, умовно, от у нас є проблема, є катастрофа, є виклики, і от воно десь все розтягнуто на цій шкалі умовно. І, відповідно, проблема – це те, з чим точно можна і потрібно працювати. А виклики – це як таке, наче, знаєте, ну от в нас щось є, і начебто там залишається можливість, ну, не впоралися. Ну, це ж був виклик. Ну, не впоралися, ну, не вийшло. Ну, окей. От, от в мене чогось воно так асоціативно відображається.
Кожного разу, коли я спілкуюся, і кожного разу от з'являється момент, коли є а, ця потреба сказати собі, гаразд, залишаємося в цьому полі, чи починаємо рухатися сюди. Можливо, це буде інша тема, інша розмова з вами про розуміння викликів і проблем. Бо я, наприклад, для себе розумію виклик як те, що не можна ігнорувати. Проблему можна відкладати, її можна десь, десь дистанціюватися від неї. А виклик – це те в прямому, сло, в прямому сенсі це те, що кличе. І кличе воно просто кличе зараз, його можна, його не можна ігнорувати. Якщо можна ігнорувати, не зважати, то це ще не зовсім виклик. Це моє розуміння, але бачите, у нас інші реальності. В моїй реальності проблема – це от те, що з чим можна працювати, з чим можна не працювати, а от з викликом не працювати не можна.
Цікаво, дійсно цікаво, бо сприйняття начебто і різне, але багато в чому схоже. От дивіться, я не можу не погодитися з вами щодо проблеми. Чому? Тому що в більшості людей проблема – це дійсно те, що можна ігнорувати. Не в мене. Я якраз кажу про те, що якщо ви будете ігнорувати проблеми, робити вигляд, що їх немає, не помічати їх, ігнорувати їх, то рано чи пізно вони не просто постукають у ваш дім, а будуть вимагати частину його території. В прямому сенсі.
І це буде примушувати діяти. Чи не буде примушувати?
А зазвичай в таких ситуаціях в людей вибору дуже мало залишається. І саме тому здебільшого, знову ж таки, здебільшого, така людська психологія, вони погоджуються з умовами, які настали, бо їх вже не пропонують, а, знаєте, як це, повідомляють в кращому випадку. От. А виклик якраз для мене це те, що м- ви дуже добре сказали, воно кличе, так? Туди можна піти, а можна не піти. Як начебто. І чому я так само сприймаю слово виклик? Можливо, це моя певна профдеформація. В нашому середовищі професійному, я маю на увазі психологія, коучинг, терапія, політика сьогоднішня, якщо повертатися трошки до підприємництва і менеджмента, слово виклик дуже часто звучить. І воно таке, знаєте, ми маємо виклики. Пройшов рік, ми маємо виклики. Пройшло три, ми маємо виклики. Скільки вас можна кликати? От тому от я так ставлюсь до викликів.
А який виклик або які ситуації покликали вас в коучинг? Ви ж не все життя цим займалися. Що вас сюди привело, в цю професію, у цей простір, в цю індустрію?
Бажання зробити своє життя краще. Все дуже банально, егоїстично і примітивно. В мене була в житті ситуація, я шукала інструменти, як зробити так, щоб мені було краще. А точніше, якщо взагалі прям сильно точніше, ну, ця історія відома, та інтернет все пам'ятає, як зробити так, щоб покращити становище близької мені людини, і завдяки цьому мені стало легше, бо в мене вже не було ні сил, ні розуміння, як з цим можна впоратися. Всі мої тоді наявні методи, інструменти скінчилися і виявилися неефективними. І так, випадково я натрапила на коучинг. Випадково.
І з цією випадковістю в цій професії ви вже живете, ну, щонайменше років п'ятнадцять, якщо я не помиляюся.
З дві тисячі дванадцятого року.
двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року, день, коли я вперше почула слово коучинг, і це було, звісно, не про коучинг ай сі. І з тих пір щодня, без перерв, в практиці, так. Тому тринадцять років поспіль, пішов чотирнадцятий.
Цікаво, що ви пам'ятаєте конкретний день, знакові, або я їх називаю поворотні моменти в житті. В мене сталося те ж саме друге березня дві тисячі другого року.
Мені подобається слово доленосні. Таке, знаєте. <laughs> Ну, це дійсно розвернуло моє життя, це правда.
Знову ж таки, є вибір. Ти можеш почути цей виклик, або цей поклик, або цей дзвінок, і можеш не почути, можеш його проігнорувати, а можеш піти просто десь і минути. Ви в цій професії, і в цій справі, і, і, і в цій, ну, я скажу, майстерності, тому що за тринадцять років ви пройшли великий шлях. Скажіть, будь ласка, що змінилося у вашому сприйнятті життя, професії, бізнесу, часу з моменту, коли ви відкрили для себе коучинг і до сьогодні?
Відповідь, яку я дуже не люблю. Все. В прямому сенсі змінилося все абсолютно. Від внутрішнього мого світу до зовнішнього, від моїх відносин з людьми до людей, які мене оточують. Від того бізнесу, яким я займалася, а, вибачте, це був такий, норм-, знаєте, як говорять, нормальний хардовий бізнес. Зовнішня реклама, виробництво виставкових конструкцій, станції техобслуговування, ну такий нормальний жіночий бізнес. Нерухомість безпосередньо в той момент потім. І от, і от. А тепер так, а тепер тринадцять років в роботі з людьми і все про ментальне здоров'я і ментальні ресурси, які перетворюються на абсолютно матеріальні композиції, які можна порахувати, де можна взяти певні показники, коефіцієнти і так далі.
Чи думали ви коли-небудь про те, що би було у вашому житті, якби раптом не з'явився коучинг? Як би воно виглядало?
Ем, знаєте, я не те, щоб думала, от як би воно виглядало, я просто зрозуміла колись, що в мене був такий тоді цікавий період. Я два роки поспіль потрапляла в аварію, до речі, в період лютий і березень, попередні два роки, аварія одна, аварія друга, причому такі аварії автомобільні, де було дуже багато схожих моментів. Тут хочеш, не хочеш, в містику повіриш. Знаєте, як наче життя розвертало. І обидві аварії констатували як ті, які мали бути смертельними. Ніхто не загинув, слава Богу. В другій аварії собака моя померла, на жаль.
На третій рік я народила дитину в цей самий період, першу свою дитину. Наступний рік в моєму житті, житті з'явився коучинг. Я тоді зрозуміла, що я точно йду кудись не туди і точно має щось змінитися. Що саме я не знала, як саме також я не знала. І от таким дивним чином, не знаю, я чомусь ці події зв'язую, бо це все було в один період, і прям рік, рік, рік.
З досвідом у дуже хардовому бізнесі, як ви сказали про нього, і при цьому ви зробили, начебто взяли його в лапки, так, але це, напевно, бізнес дуже відмінний від того, чим ви займаєтеся зараз.
І отак.
Так? Зараз це інтелектуальний простір, зараз це виробництво інтелектуальних продуктів, навчальних продуктів, школа, навчання інших, ви згадали про ментальне здоров'я. Але тим, але тим не менше, те, що я відчуваю, ну, от, от є така довіра до того, що не можна назвати, довіра до того, що не можна побачити, і довіра до того, що, напевно, не дуже легко прийняти, впустити в життя, але дові-, справді довіритися цьому. От, от я називаю це неназиванням того, що з'являється у житті. І я думаю, це не тільки про коучинг. Я думаю, що це, напевно, про, про довіру до себе, до себе внутрішньої, якої, можливо, ми ще не знаємо до кінця. Мені здається, що все життя треба себе пізнавати. Не здається, а так воно є. Не пізнавши себе, попробуй зрозуміти інших людей. І це такі взаємопов'язані, взаємопов'язані е, процеси. Як казав колись Сковорода, е, щоб виміряти моря і ріки, треба спочатку виміряти себе. Ось мені здається, що те, що ми з вами відкривали як коучинг, і те, що відкривають інші, це спроба виміряти себе, це подивитися в свої глибини і в свою широту, і, можливо, десь і свої мілини так само.
Ви такі, знаєте, ви такі речі говорите, вони мені прям розгортають, розгортають, розгортають. Вам спасибі за це. Ем, мені не здається, що вони відкривають. Я вважаю, що навіть маю таку думку і переконання, якщо бути чесно, що навіть коли людина сюди заходить, коучинг я маю на увазі, заходять для якихось дуже таких приземлених, простих матеріальних речей, вони стикаються з тим, що їм доводиться себе пізнати. І це не завжди є саме тим, що вони хотіли про себе відкрити. Інколи ні. Інколи так.
Ви прийшли з бізнесу. Чи думали ви тоді про підприємницьке мислення? Чи думали ви, що а, через дванадцять плюс років у новій професії ви будете тримати ось цей дуже важливий фокус на підприємницькому мисленні і на роботі з тими, хто займається бізнесом? Це, наскільки я розумію, це один із ваших ключових напрямків і ваших ключових інтересів зараз. Чи думали ви тоді про це?
Ні. Безумовно, ні. Чесно, не думала абсолютно. І насправді для мене Це було прям таким осяянням кілька років тому, коли я зрозуміла, що е, це ж моя улюблена цільова аудиторія – підприємці. Це мій стиль, е, не просто мислення підприємницький, а це те, чим я займалася все життя. Я з шістнадцяти років працюю, в дев'ятнадцять я створила свій перший бізнес з партнерами. Ну, проіснував він недовго, що природньо, півроку, в нас вистачило на півроку. В двадцять два була моя остання спроба працювати на когось. Все. І то паралельно були постійно якісь свої проєкти. Тому я вважаю, що, знаєте, як безумовно є люди підприємницького складу, як особистість, безумовно. І їх зупинити вкрай важко. Оце підприємництво душі, я не знаю, що може його притиснути, в яких ситуаціях. І, до речі, мені здається, що це одна зі складових нашої української прям національності, чесно. Ми стільки всього вміємо вигадати і винайти. Ми постійно щось приймаємо, оце, знаєте, підприймаємо в постійному режимі. І якби не це, я думаю, нас спіткала б інша доля. Тому мені здається, що це прям якась складова нашого національного коду такого.
Я б, я б сказала, що це Д Н К. Це, це, напевно, підприємництво не в сенсі е, займатися бізнесом, не в сенсі виробляти, і не в сенсі щось продавати, і не в сенсі створювати бізнеси, але ось цей момент знаходити рішення для того, з чим, можливо, важко мати справу, оце для мене це підприємництво.
Так.
Підприємницьке мислення для вас, що це? Як воно виглядає? Як воно проявляється?
Для мене це, знаєте, я зараз скажу непопулярну історію, але це мислення категоріями не що ти робиш, а що ти отримуєш. І отримуєш саме як наслідок своїх дій. Це вміння бачити концепцію потреба, бажання, якщо хочете, прагнення, дія, наслідки. І от саме в цьому розрізі не що ти робиш, а що ти отримуєш внаслідок прийнятих рішень і неприйнятих, дій, які ти робиш і не робиш, і уникаєш їх робити, і так далі. І оце для мене підприємницьке мислення в першу чергу. І безумовно, безумовно, це така історія, коли людина з нічого щось таки створює. Ну, принаймні намагається. Навіть з нічого. А коли ще є з чого, то о, то там взагалі.
Я в цей момент усміхаюся, тому що створювати з нічого, мені здається, це найцікавіше. В цей момент ви мене повернули в моє дитинство, Я з великої родини, і ось ця підприємливість від, не від того, що всього багато, а навпаки, підприємливість від того, що мало всього, і завжди чогось, багато чогось не вистачало, дуже багато не вистачало. І я пам'ятаю, як великими, в великих пакетах наша сусідка приносила а, нам а, маленькі шматочки відрізки тканин з ательє. І для мене було найцікавіше розсипати їх по підлозі і вибирати маленькі шматочки, і з цих маленьких шматочків потім моделювати одяг для своїх малесеньких ляльочок. І я пам'ятаю, в один сезон у мене було більше двохсот різних одяганочок. Ця маленька лялька була найбільш вдягнена, найбільш вдягнена персона в нашому домі, тому що, тому що було багато всього для неї. Мені було дуже цікаво створювати. Але а, коли в тебе немає нічого, коли в тебе є тільки один шматочок тканини або, або а, крючок і, нит, і нитка, от моя мама могла зробити неймовірні речі з однієї нитки, з одного кольору і одного крючка. Ось створювати, коли багато, це одна історія, створювати, коли, коли практично нічого немає, це зовсім інша. З цього зроблю такий перехід до іншого запитання. Підприємницьке мислення, ви сказали це про створення, і бізнес-мислення. Чи це про одне й те саме, чи це синоніми, чи це взаємопов'язані речі, якщо так, то як?
Ну, якщо, так знаєте, аналізуючи мій досвід, ну і в певній мірі класичний менеджмент як такий, то про що ми знаємо? Ми знаємо про те, що підприємництво – це все ж форма малого бізнесу, який в більшій мірі, так чи інакше, зав'язаний на особі, на персоні підприємця самого. Коли ми говоримо про бізнес, це більше про системи, де власник бізнесу є людина, яка так, безумовно, задає вектор і, скажімо так, в хорошому випадку за власним бажанням визначає ступінь своєї залученості до цього бізнесу. Це вже більш системні речі, де працюють інші люди. Підприємець – це людина, яка все ж таки тримає багато в чому на собі процеси. І, як показує мій досвід, це людина, яка отримує від цього певне задоволення. Саме тому багато хто не може вийти на наступний рівень.
Задоволення, яке отримують від, від підприємницького драйву, це те, що зупиняє або не допомагає піднятися на інший рівень абстракції, на інший рівень стратегування. Ви про це?
Саме так. Інший рівень мислення, безумовно. Бо це якраз та потреба, яка задовільняється людиною підсвідомо, неусвідомлено в цих процесах створення, розуміння, бачення і так далі. Ну і знов-таки зміна мислення оцього, та, вона потребує зміни певної парадигми, не однієї, це певна така перезборка власної системи цінностей в тому числі, а це робота, це процес, який потребує в тому числі, ну, залучення досить серйозних ресурсів, різноманітних.
Повертаючись до моменту в розмові, коли ви говорили про проблему і про виклик, ми говорили про проблеми і про виклики, з якими проблемами до вас найчастіше приходять? З великих бізнесів, середніх бізнесів, з малих бізнесів, ті, кого ви так любите, ті, з ким ви так любите працювати?
Ем, ну, давайте спробуємо прямо в той, в тій послідовності, яку ви зараз використали.